Об'ясніть мені, шмаркачу, чому от люди так себе ведуть. От ладно, TikTok, там половину аватарок немає, пишуть всяку фігню, то ну, хер з ним. Ну от людина от мені пише ось такі е, коментарі, там чорт тупий, ще щось. І я заходжу на його сторінку, я бачу, що це ну жива людина, ще й колега по плиточному ремеслу, і пише мені таке. І я просто ну в шоці, ну чим люди думають, коли таке пишуть. Сьогодні я закинув відео про вздорожання кнопки, він мені пише: Е, і все, я придумав, що з тобою робити, щось там вулкан скидує. Я йому в креативному форматі відписав. Пишеш: "Шмаркач, ти що, Богу пишеш?" Потім ще там якесь по- таке повідомлення, типу, щось там горить, згоріло в сусіда. Люди, чим, ну, вам не можна тоді заводити соцмережі, якщо ви не вмієте взагалі себе вести? Ну, я, я, я просто в шоці. Ф, Мені Ігор записав аудіо і кажу, життя така штука, ну я, воно по-різному може складатись. Але я не хочу, щоб ви ні в якому разі писали йому якісь там брудні повідомлення, щоб, знаєте, просто може в когось взагалі буде змога йому допомогти. От, послухайте.
Вова, на цій планеті людей нема. Всі сучі тварі. Я Ісус Христос. Я Ісус Христос. Прийшов на цю планету від Марії, прабабушки, сатани. Вона мене принесла в Україну. Ви мене не розумієте. Я вас всіх спалю! Спалю!
Я кажу: Ігор, може, тобі треба буде якась допомога, я, я не знаю, ну можливо, чимось, я ж є ж люди, які займаються там, допомагають, бо це ненормально, це ненормально.